Щире вітання, завдяки чому цивілізований світ існує, ще частково зберігається. Раніше більшість людей, які там жили у цивілізованому світі, мали достатню культуру та інтелект, і найбільше саме такі люди керували своїми країнами, а не дикі варвари. Вони були здатні, ті цивілізовані, культурні, розумні люди, були здатні забезпечити та зберегти атмосферу у суспільстві для всебічно повноцінного та безпечного життя кожного добропорядного учасника. Цивілізоване життя руйнується тими, хто пожирає та отруює порядок брехнею та наклепом, агресією, нетактовністю та диким варварством. Саме експансіоністи від берегів Закаспія до кордонів Китаю, володіють цією жахливою, зухвалою токсичністю. Як чорні діри, вони руйнують все прекрасне – порядок, правду, здоровий глузд, безпеку, високі ідеали, експансіонуючі країни. Причому промишляють по усьому світу, у тому числі у Китаї і Японії. У Палестині вони називаються Хамас. І скільки життєвої енергії вони споживають не лише на протидію їм, але й на руйнівні наслідки своєї експансії від кола друзів до бізнесу та державних структур. Добропорядні люди мали б об'єднуватися, щоб підтримувати цивілізовану атмосферу, здорову екологію суспільств, не допускаючи джерела неправди та агресії, та нейтралізуючи девальвацію, знецінення високих ідеалів і смислів. Більше того, люди разом ще й сильніше у тій атмосфері, яку вони створюють собою та у якій перебувають завдяки їхньому людей взаємопорозумінню. А тим часом зло експансіонує суспільства через дозвіл колами неправди, агресії, неделікатності. Коли кола колективно мають такий рівень свідомості, що ізолюють кожного учасника, що починає неделікатність, агресію, неправду, зло не може входити у суспільства і їх абсолютно вільно і нахабно експансіонувати.